двадцять років багато чи мало? Гурток «Юні кореспонденти» відзначив свій день народження. Вечір спогадів та благодійна складова зробили його незабутнім.
Нинішнє покоління юних журналістів не тільки святкувало, а й збирало кошти на автомобіль для колишнього вихованця Павла та його побратимів. Софія Пархоменко побувала на святкуванні і відчула цю атмосферу.
Що предложили на потоку ходову. Всі наші знімання, які відбуваються, все пов'язане з вами. Шоколадний талісман.
Цей неодмінний досвід.
Початкову ціну за цей шопер двісті гривень.
Юнікам двадцять – моя історія в команді. Під таким гаслом відбувається цьогорічне святкування юних журналістів у Центрі дитячої та юнацької творчості. Сьогодні не тільки розважаються, а й допомагають. Детальніше нам розповіла керівниця та засновниця гуртка Надія Чередник.
Святкування, звичайно, незвичайне, тому що це не просто день народження, це день народження з благодійною, благородною метою. У витоків гуртка стоять наші вихованці, які зараз захищають Україну. У кожного своя історія в команді. Хтось в цій команді багато років був, хтось в цій команді був рік, але для нього це стало визначальним.
На свято завітали як нинішні вихованці, так і випускники. Шестикласниця Соломія Сакун цьогоріч доєдналася до команди та розповідає про свої враження.
Я дізналася про гурток від мами, вона знайшла оголошення в Вайбері, і я дуже довго думала над цим, і потім так перечувала це, і обговорювала з друзями. І тепер мені тут дуже подобається.
Дарина Юрченко, яка займається в гуртку вже восьмий рік та сьогодні є у ролі фотографки, поділилася своїми планами.
В цьому році я б хотіла би себе максимально проявити на гуртку в різних проєктах, наприклад, спробувати себе ще раз в ролі журналістки молодіжного інформаційного агентства, може бути героєм сюжетів або ведучою програм Ю-інтерв'ю та наш, нашому телеканалі Ц Д Т Live та UNIKKO TV.
Для Галини Діденко гурток подарував не тільки перший досвід у журналістиці, а й роль педагога.
Завдяки тому, що я викладала журналістику ось в юних кореспондентах, в мене є досвід роботи з дітьми, і зараз я також працюю з дітками. І коли я, наприклад, приходила сюди, там кастинг на цій роботі, на якій я зараз, то я казала, що я працювала з дітьми, у мене є досвід.
Тобто можна сказати, що юні кореспонденти дали мені по факту той досвід, який я зараз використовую в роботі з дітьми.
Галина зазначила, чому варто спробувати себе у ролі журналіста.
Журналістика дає дуже багато скілів, дуже багато бази на майбутнє. Перше – це база комунікації, тому що вчитеся говорити з іншими людьми. Друге – це питати і чути. А третє – це позбуваєшся комплексів, тому що ти маєш пристати до людини.
двадцять років діяльності гуртка промайнули для пані Надії дуже швидко, тож вона щиро вдячна усім причетним.
Дуже дякую нашим всім захисникам і захисницям, які боронять наш мир, спокій тут. Я вдячна своїм випускникам, колишнім вихованцям гуртка, які стояли у витоків гуртка, які розпочали ось цю таку мою справу. І саме з них почався гурток «Юні кореспонденти».
Софія Пархоменко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.